Знущання над українськими патріотами і за те, що загратував Юру Хорта у в'язницю. Прошу підняти цей знимок шоколадного президента і зробити з ним то, що він заслужив. Всі підняли. Не бійтеся, не бійтеся.
Це не наш президент!
Він же!
Не бійтеся.
Він не наш президент!
Це жидівська барига!
Геть Порошенка! Зрадник України!
Так, сюда, бумаги сюда, ми їх в туалетную надо віднести, а то насоримо тут.
Воняти буде.
Парашівку місце в параші.
Чао, бомбіна.
Перегрузили, як завжди, підло! Тримайся, Хорте!
Я нагадую, що
Тримайся гідно! Брехливі судді! Ідіть до чорту! Тримайся, Юра!
Тримайся, хлопче.
Тримайся, Хорте!
Ми переможемо, Юра.
14 годин президія обласної ради.
Во скільки?
14 годин президія обласної ради, де буде вирішуватись питання про затвердження тексту
Звернення, звернення, я буду.
звернення, да, до всіх, до президента, до генерального прокурора, до всіх з метою звільнення з-під варти Юрія Павленка, Хорта.
В обласній.
Шановні, будь ласка,
Покиньте, пожалуйста, зал.
Що зараз ми звернемо?
нам на обід треба.
Ну то і ми зараз ідемо, а нам то
Йдемо.
Добре.
Валерій Максимович, ви всі там
Ну що, всі стоять,
14
там говори.
А нас пропустять.
Мовчи і закрили.
поставити питання про допускали нас до засідання обласної ради. А на 17 годин нагадую, що потім, да, на 17 годин розгляд заяви про відвід судді.
Юрій, тримайте.
Я тебе люблю.
В цьому суді.
Юра, диви, як вони тебе охороняють, щоб вони тебе. Да, на преступника, о, не битися при суді, ні.
А тоді давайте чай
Чайки у
Да,
Він дав, він хай викидає.
Ідоли, ідоли.
О, и нас даже охраняют. Смотри, ну глянь. О, спасибо, а.
За що?
На старости років. Спасибо, мальчики.
За що спасибо їм?
Охраняют нас?
Мордовороти. Ідоли.
Это их работа, их не оскорбляйте.
Юра!
Понимаете? Вони почесно роблять, ну якщо в нас влада нечесна, то виходить і люди всі нечесні.
Юра, хай тебе Бог благословить і укріпляє.
А вони ж почесна робота. Охороняють бандитів. Ну, якщо влада бандит.